Якщо існує загроза існуванню держави, тоді, ну, звичайно, доречно.
Доречно. От, бачите, ну просто розумію, що треба з одного боку делікатно це обговорювати, а з іншого боку, хочу почути думки от якраз людей, які знають, як це, ну, наприклад, ви знаєте точно, як це працює в Ізраїлі. І ще одна така тема – це електронний квиток. Так, от електронний військовий квиток. Відповідно, не треба буде когось там розшукувати, десь там комусь відправляти чи не відправляти повістки і так далі з ТЦК. Терцентри комплектування та соціальної підтримки, отак вони називаються. Це, ну, по суті, військкомати колишні. Так, тепер новий міністр прийшов, Рустем Умеров, і сказав, що буде тепер електронний військовий квиток. Доволі зручно, всі всіх бачать, все, зайшов в реєстр, розумієш, де хто проживає або де зареєстрований там і так далі. Ну, тобто не проблема когось знайти, відповідно. А як це працює, до речі, в Ізраїлі?
Ну, так воно і працює. Я написав колись десь у 17-му році українською, навіть і писав цю статтю. І це стосується того, що було зроблено, ну, до попередньої теми повернемося, і що не було зроблено щодо початку повномасштабної війни. І що не було зроблено, це система мобілізації чи система навчання гомогенних підрозділів. Так це відбувається саме в Ізраїлі. Як можна було зробити? Ну, так, коротко. Можна було, наприклад, якщо строковики, так, мобілізують строковиків на строкову службу. Я бачив, що вони там роблять. Вони нічого не роблять, точно не навчалися. Ну, тоді не навчалися. Вони там щось фарбували, щось мили, щось там інколи стріляли. Ну, це не навчання. Тому, якщо строкова служба в Україні – це рік, ну, вона була тоді рік, я не знаю, як це відбувається наразі, тоді вона була рік. За рік можна навчити, наприклад, піхотинця. Навчання піхотинця в Ізраїлі – це рік та 2 місяці. Ну, якщо це рік, це теж можливо. І довести, наприклад, набрати, мобілізувати піхотну бригаду. Так? Мобілізується піхотна бригада, навчається разом, десь через рік вони йдуть додому, але ж вони є гомогенним підрозділом. І десь через 2 роки їх мобілізують на тренування. 2 тижні. І кожні 2 роки. Ну, краще кожен рок, але ж це коштовно, скажімо так, кожні 2 роки це Це добре. Якщо кожні 2 роки вся бригада мобілізується на 2 тижні тренування, ми маємо треновану бригаду, яка готова захищати країну. Як це відбувається? Наприклад, тренування відбувається 7 місяців, так? І ще декілька місяців ця бригада, на декілька місяців ця бригада відправляється на передок, наприклад, ну, там, в зону АТО тоді. Так? І вони отримують бойовий досвід. Тобто вони треновані і в них є бойовий досвід. Потім вони йдуть додому. Інша бригада, коли вони вже направлені в зону АТО, інша бригада мобілізується. Проходить тренування, проводимо ротацію, вони потрапляють на передок, попередня бригада йде додому. І, ну, це можливо робити взагалі декілька бригад паралельно, якщо налагоджувати цю систему. Це дуже просто, це дешевше, ніж те, що відбувається наразі. Ну, і тоді ми маємо гомогенні підрозділи, треновані.
Треновані.